Так, автівонька була перевзута на нові шини, нові диски. Проїхала 1500. Перевіряємо балансування. Шинки Michelin по нулях. Далі буде. Так, продовжуємо далі. Що, самі ще не знаємо, дивимось. 10 грамів. Є розбалансування в 10 грамів. Так, дивіться, ось був тягарець, ось крапанька, тут буде новий тягарець. Так, поїхали наступне. Що ми маємо? Що ми маємо? Маємо 15 грамів розбалансування. Так, маємо стару наліпоньку і там, де крапонька, там буде новий тягарець. Так, і ще одне колесо. Поїхали. Дивимося, як крутиться. Дивимося. Є розбалансування чи немає? Ні, немає. Все по нулях. Все гарнюнечко. Запускаємо ще раз. Нагадую, автівка проїхала 1500. Тільки на двох колесах було розбалансування. Зачастую більше.